Так, ми ті люди, які вечором купили лопату і вночі пішли садити ялинку на подвір'ї, бо так нам захотілося. Колись вона виросте і її можна буде наряжати прямо на дворі і водити хороводи. Ну, певно, дітям буде цікаво. <laughs> А собі ми замовили ось таку нарядну штучну ялинку. Я дуже хотіла саме таку, щоб повністю була лита з таких ніби силіконових голочок. І ось моя принцеса, яку я зараз буду розпушувати і потім прикрашати. Поки я розкладала файно гілочки, чоловік зібрав наш новий диван, і ми вже тут з Джоні прилягли, вмостилися відпочить. А ось і йолка. Наряжала я ялинку вже на наступний день і, звичайно ж, святе діло розплутати гірлянди, які лежали, і почати водити хороводи навколо ялинки разом з песиком, бо песик – це мій хвіст. Тут вам похвалюся гірляндами, які я маю, то класичну повішала, це ось зірочки. Знову розплутую гірлянду, тут танці. Ну і, звичайно ж, хороводи навколо ялинки. Ялинка в мене 1,80 м, і на всю ялинку пішло в мене 4 гірлянди, ось такі ще оленята маю і ось такі ліхтарики. А ще я вам взагалі-то забула нормально похвастатись піжамою. Ось ця бордова така винного кольору піжамка з зебрами. Дуже класної якості, купила я її в Max Spencer, бо це єдина піжама, яка була нормально мені по зросту, що штани не висять за 3 кілометри і не треба нічого підрублювати. Ось, я вже в ній навіть знімала огляди з кондитерської, але ще вам про неї так і не розказала, я взагалі в захваті від неї. Наряжаємо нашу ялиночку, зірку приліпили, іграшки вішаємо. І мої улюблені, які нагадують, як в давнину були іграшки, це зі скла, я купила їх в Пепко, їжачок, білочка. А ось цього лінивця, це тотемне звірятко мого чоловіка, я купила в окремому магазині новорічних іграшок. Прибираємо борочка. Ось наш новий диванчик у всій красі. Песик вже його облюбував, і ялиночка готова. Сяє ось така моя красуня. Тепер вечорами ми сидимо на диванчику та любуємось цією прекрасною ялинкою. А ще я думаю, що робити на Різдво та що взагалі люди планують на Новий рік. Діліться в коментарях, в кого які плани, що плануєте, куди їдете, де святкуєте та з ким. Можливо, я собі підчерпну якусь ідейку, бо взагалі не знаю, що тепер робити на свята. Отако, Джоні вам помахав хвостиком.